Всім вітання, друзі! Сьогодні на оглядовому майданчику сиквел похмурого, але до стобіса атмосферного Darkest Dungeon – Darkest Dungeon 2. Якщо ви очікуєте, що гра буде як перша частина, але красивіша, з доданими покращеннями, вимушені вас розчарувати. Гра не повторює першу частину. Але тим не менш, це насліддя всіх напрацювань, які розробники вклали в першу частину серії. Але подача і деякі принципи відрізняються від того, що ми бачили в першій частині. Ну що, завантажуємось в фургон, запалюємо смолоскипи і поїхали скрізь безодню. Геймплей. Почнемо, напевно, з того, що гра про найтемніше підземелля – сюрприз без підземель. Розробники замінили подорожі по підземеллях подорожами на фургоні крізь божевілля навкруги. Наразі у нас є умовна мапа локації з фіксованою кількістю зупинок, і незалежно від маршруту ми пройдемо саме фіксовану кількість. З одного боку, це робить процес гри більш динамічним, а з іншого боку, гра втратила долю рандомності на початку виконання місії. На шляху між зупинками нас може очікувати ворожа засідка, атака на наш фургон або банально погані дороги, що безперечно заважатимуть нашому пересуванню. Тому шлях потрібно буде обирати досить вдумливо. Звісно ж, для нашого диліжансу є ряд покращень, як то підвищення комфорту пересування, пересувні аптеки, лабораторії, збільшення захисту фургона або міцності його колес тощо. Тож з цими аспектами можна погратись, але принципово вони не вплинуть на вашу гру. Персонажі. Їх стало трохи менше порівняно з першою частиною – 12. Причому 4 персонажа нам доступні на старті. І якраз з персонажами пов'язані нові класнючі механіки. Якщо коротко, то зібрати команду мрії стало складніше, бо у персонажів з'явилась така річ, як взаємодія між собою, що впливає на те, як вони поводять себе в бою. Але розглянемо це більш детально. Тепер ми обираємо на старті всього одну команду з 4 персонажів, яка буде перемагати зло і наближати світле майбутнє. Ну, або не буде, всяке бува. Це однозначно дає нам розуміння, що аби як персонажів компонувати не слід. Крім того, впродовж наших пригод персонажі розвивають стосунки між собою, а в бою, прикриваючи спину один одному, можуть в подальшому стати друзями, опорою або взагалі коханцями. Так-так, моя жриця-весталка таки покохала сержанта-ветерана, хоча є підозри, що з отруйницею вона не просто так в гарних відносинах. Ще одна цікава механіка – це поринання в спогади персонажів, в результаті чого ми не лише дізнаємось їхнє минуле, а й в принципі розуміємо, як розвивати з ними відносини, але й отримуємо нові навички, які можемо використовувати в бою.
Але залишились і старі механіки, як то отримання позитивних або негативних рис персонажів. Тож будьте готові до розладу у вашій команді, подекуди навіть шлункового або ментального. Не завжди навіть зрозуміло, що із цього страшніше. Покращення. Покращувати ми можемо як персонажів, глибину спогадів, отримувати на старті нове спорядження та відкривати нових персонажів на вівтарі надії. Всі покращення або придбання на вівтарі нам коштують свічок, ігрової валюти, яку ми заробляємо впродовж наших пригод за умови досягнення певних цілей і задач. Окрім цього, ми можемо покращувати наш диліжанс, він же фургон, але вже в трактирі, яких у нас буде рівно 3. Перший на старті і ще 2 після проходження локацій. В трактирі, окрім покращень фургону, ми можемо купити необхідні ліки і зілля, а також артефакти. Більш того, саме в трактирі ми можемо покращити навички наших персонажів за очки загартування. Звісно, що покращити все не вийде, тож навички доведеться, якщо не вивчати, то однозначно розуміти. Після кожного виходу з трактиру на наступну пригоду ваші персонажі проходять перевірку на взаємовідносини. І тут починається розковбас. Бо якщо відносини між персонажами погані, то використання певних навичок накладає дебаф на своїх же. І відповідно навпаки, якщо відносини гарні, то й використання навичок приносить користь, знімає стрес або накладає бафи. Бойова система не зазнала значних змін з часів першої частини, але стало більш зрозуміло про порядок ходів персонажів. Наразі вони відображатимуться в правому верхньому кутку, що по факту робить бої трохи легшими. З іншого боку, супротивник може з'являтись двома і трьома хвилями, що витримає далеко не кожна компанія шукачів пригод. Історія. От в цій грі історія подана якось незрозуміло. З одного боку яскраво і стильно, з іншого не зовсім зрозуміло, нащо ми прямуємо до роздвоєної гори та чому трапився загальний капець, на який без валер'янки дивитись важко. Особливо на палаюче місто одразу згадується робота нащадків порочного кохання, свинок і собачок в українських містах. Як би там не було, в даній грі сюжет – це не найсильніша риса. Але це дійсно компенсується геймплеєм і фаном від безкінечної подорожі. Бо таке враження, що ми потрапили в чистилище, і історія повторюється кожного разу, незалежно від того, перемогли ми чи ні.
Графіка і звук. Графіка стала 3D, більш деталізованою, пропрацьованою і все виглядає набагато приємніше. Хоча й вимоги до заліза теж стали трохи більшими, але не критично. Сама стилістика повністю перейшла сюди з першої частини гри, і ми дуже раді, що розробники цей аспект не змінювали. Звуковий і музичний супровід лише додає палива в багаття імерсивності і допомагає гравцю буквально відчути на собі все божевілля і жахіття від оточення. Враження. Однозначно, гра повинна бути як мінімум в списку бажань, особливо якщо ви взагалі полюбляєте ігри подібного жанру. Крім того, ця гра якісна і більш динамічна порівняно з першою частиною. У неї є офіційна українська локалізація, що просто ставить її на інший рівень сприйняття. У команди котиків склалось однозначне враження, що ця гра дійсно варта уваги через свій геймплей, пропрацьовані взаємини між персонажами і загальну атмосферу. Однак будьте обережні при зануренні в безодню, бо, як відомо, якщо ви будете часто дивитись на безодню, то одного разу вона почне дивитись на вас. Міцно обіймаємо наших патрончиків. Ви завжди можете підтримати нас грошенятами, а лайк і підписка на наш YouTube завжди безкоштовні. З вами була ваша команда котиків. Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!